Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. Сьогодні в нас стартувала лінія фронту, а отже будемо говорити про цей режим World of Tanks. Проходитиме вона з 21 по 28 листопада, а так як на найближчий тиждень планується Чорна п'ятниця, під неї потрібно нафармити побільше срібла, тому що я впевнений, будуть класні пропозиції, які треба використовувати. Також гра в цьому режимі допоможе тим, хто не встиг допройти свою бойову перепустку, адже за виконання всіх віх лінії фронту можна отримувати непогану кількість балів перепустки. Також поговоримо про те, як зробити максимально ефективний фарм. Для початку інформація про сам режим. Лінія фронту – це епічні бої 30 на 30 на величезних мапах 9 на 9 кілометрів, де одна команда атакує, а інша обороняється, захищаючи свої доти, та не дає супернику просунутися в глибину оборони, а інші повинні захоплювати контрольні точки, та після чого рухатися до останньої лінії оборони суперника, де потрібно знищувати башти крупнокаліберних гармат. Для перемоги потрібно знищити 3 з 5, а хто обороняється, повинен витримати натиск атакуючих до виходу часу катки. Локація поділена на 3 напрямки. Ти сам можеш собі вибрати, в якому хочеш починати свій рух. На кожному напрямку є по 2 бази. В тих, хто атакує, на початку є 12 хвилин, щоб прорвати лінію оборони і захопити базу. Після захоплення баз час катки збільшується. Звичайно, що можна захопити тільки 2 бази на одній лінії оборони, але чим більше ви захопите їх на першій лінії, тим швидше буде йти час при захопленні другої лінії баз. Захоплення бази проходить як зазвичай, але при нанесенні шкоди танку, який стоїть на захопленні, саме захоплення не збивається, а тільки зупиняється на 5 секунд. А щоб збити захоплення повністю, потрібно знищити всю техніку в колі. Захоплення баз першої лінії додає до часу бою 2 хвилини, баз другої лінії додає по 4 хвилини за кожну. Якщо якась база захоплена, вона автоматично стає пунктом респу техніки атакуючої сторони, і команді, що захищається, потрібно якнайшвидше покинути зону бази, адже вже летить авіаудар, який змете всіх захисників. Отже, після прориву однієї з ліній можна їхати на знищення арт-установок. Стріляти їй в лоб немає сенсу, там 2000 мм броні. Потрібно заїжджати в борти або задню частину. В режимі доступні різноманітні бойові резерви, які допоможуть вашій команді отримати тактичну перевагу.
Під час третього запуску лінії фронту у 2022 році будуть доступні лише однорівневі бої, тому прогрівайте двигуни на своїй техніці 8 рівня. Ох, скільки ж було хейту, коли в цей режим додали 9 рівні, але зараз просто класика. Для тих, хто не має в ангарі потрібної техніки 8 рівня, буде доступна прокатна техніка, така як Tiger 2, T-44, AMX ML48 та M41 Bulldog. В розділі «Лінія фронту» внутрішньоігрового магазину ви зможете отримати цю техніку за ціною 250 тисяч срібла за кожну машину, а сама вартість знижуватиметься впродовж ігрової події, ціни зараз на екрані. Повернемось до огляду режиму. На кожному з напрямків може розміщуватись максимально 12 танків. На старті кожен гравець має тільки одного танка, і кожні 5 хвилин ви будете отримувати ще одну машину в запас, накопити з яких можна максимум 2 штуки. Також на мапі розкидані ремонтні точки, на яких можна відновити свої хітпойнти та боєзапас. Поговоримо про бойові резерви. Артобстріл та авіаудар, думаю, зрозуміло, що це. Вибираєш точку і розносиш її з кінцями. Ну і один з найефективніших резервів – це мінне поле. Літак-розвідник проведе для тебе розвідку та відмітить координати ворожої техніки. Диверсійна група допоможе швидше захопити базу. Димова завіса осліпить всіх навколо, а наснага дасть прибавку до основних умінь екіпажу та союзників. Також є резерв на ремонт техніки. Для кожного класу є певна доступна кількість резервів одного типу, які можна встановити. Лінія фронту складатиметься з 20 етапів. Після завершення кожного етапу ви отримаєте очки бойових резервів для активації своїх додаткових скілів, очки бойової перепустки, а також інші ігрові цінності, такі як бони, настанови та бланки перепідготовки, які можна отримати лише в цьому ігровому режимі. Для максимально ефективного фарму раджу використовувати прем-аккаунт, що дасть 50% приросту срібла, юзати особисті резерви на 50%, а також вступіть в якийсь добрий клан, адже на лінію фронту прийнято вмикати резерви по КД. Також не забувайте про взводний бонус 15%, а якщо ви маєте рекрута, то з ним отримаєте ще 50% приросту фарму срібла. Грати в режимі раджу тільки на преміум танках. Що не раджу, це використовувати голдові снаряди в цьому режимі. Робіть запас по мінімуму. Для початкової стадії бою рекомендую обирати важкі танки прориву. На середній стадії снайперські кущові ПТ, якщо граєте в обороні, або ж СТ та ЛТ, якщо в атаці. На завершальній стадії бою я використовую важкі танки та ПТ.
що наносять найбільше шкоди для обох команд. Адже в фіналі бої проходять дуже кучно, багато суперників буде на малій відстані один від одного, і доведеться багато танкувати і настрілювати. Особисті поради: використовуйте один і той же танк по максимуму, і якщо буде можливість не зливатися, грайте до кінця бою максимум на 2-3 танках, так як кредити за ремонт техніки списуються тільки при першому її знищенні. Наприклад, якщо ви злили перший танк, граєте на другому, і як тільки злили другий танк, грайте на першому. І так комбінуйте. З цього виходить наступне: намагайтеся виживати як можна довше, щоб таймери на знищених танках встигали відкотитися. І зливайте свій танк тільки коли ви впевнені, що вже пройшло 5 хвилин з моменту знищення першого танку, і ви зможете відправитися в бій саме на ньому. Також сюди можна додати, що витратні матеріали, аптечки та ремки не потрібно брати маленькі. Можна використовувати великі, це не сильно вплине на результат фарму. І тут працює те ж саме правило. Якщо ви в першому бою використали ремку і через бій знову ж таки берете той самий танк, додаткова вартість ремонту списуватися не буде. Ну і головний фарм лайфхак: намагайтеся вести вогонь з близької дистанції до суперника, для того, щоб завжди вести вогонь по своєму засвіту, адже за таку шкоду дають більше кредитів. Щодо резервів, використовуйте максимально можливу кількість бойових витратних резервів для нанесення шкоди або підсвіту. Для проривних важких танків СТ та ЛТ краще ставити артобстріл, авіаудар та мінне поле. Для ПТ мінне поле можна замінити на розвідку, адже за шкоду, яку нанесуть союзники по такому засвіту, теж дають срібло. Ну що ж, я думаю, ми готові до фарму. Маю надію, це відео тобі допоможе краще розібратися в режимі, адже я хочу ділитися тільки важливим. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!